Український дипломат, блогер, журналіст, письменник, публіцист Дмитро Чекалкин. Дуже вас раді бачити.
Вітаю, вітаю, друже. Навзаєм, навзаєм.
Дякую дуже, що ви доєдналися. Дякую, що знайшли час. Ну, звичайно, знаєте, я до вас, як до дипломата, в мене є питання стосовно нашої дипломатичної служби української. Знаєте, мені зразу в голову приходить оцей випадок, який стався в Болгарії, коли посол України в Болгарії вручає медаль абсолютно одіозній людині. Я не знаю, що вона зробила для України, можливо, якимось чином там, може, снаряди нам якісь передавала, знаходила контрабандним шляхом. Але людина, яка, хоча, знову ж таки, як він опинився там при владі в е, Болгарії, він, я так розумію, якийсь депутат там чи навіть член уряду. Е, це питання до болгарської спільноти, а ми, скажімо, маємо дивитися самі на себе і робити якісь певні висновки. У мене таке враження, що на це ніхто не зважав, е, і виходить, що держава фактично толерує е, ось таким людям з кримінальним минулим, кримінальним авторитетом, нехай буде навіть і інших країн. А що ж тоді говорити про нас самих?
Ну, на жаль, це досить поширена практика, коли вручають посли грамоти від Верховної Ради, від Ем Зе Ес, досить сумнівним персонажем. Це не перший раз там запропонували взагалі дослідити за останні роки якраз зеленого нашого Шапітолію, <clears throat> кому з інших таких сумнівних персонажів були вручені подібні грамоти, тому що вони насправді надають певної ваги тим, кому вони вручаються, і потім іноді ці люди отримують статус так званого почесного консула України за кордоном. Насправді, в наших сьогоднішніх умовах ця, яка може бути виправдана, я, я маю на увазі призначення почесних консулів з огляду на фінансові наші труднощі і обмеженість наших фінансових можливостей, тому що коли призначають почесного консула, то він, отримуючи відповідні бонуси всередині своєї держави, там, де він представляє українські інтереси, ну, без митне, без розмитнення, без мити, мита відповідних там категорій товарів, інші пільги. І за рахунок цього економить бюджет нашій державі, оскільки за свій кошт утримує ті чи інші закордонні представництва. Я коли працював консулом в Ізраїлі, то тоді вже почалась така практика призначати почесних консулів в Хайфі, ну, пізніше навіть в Єрусалимі, хоча це досить сумнівний статус, як відомо, цього міста, але пішли на такий крок свого часу. Так от, Дійсно, питання постає щодо професійності нашого дипломатичного корпусу на сьогодні, і ті призначення, які відбулись за останні роки, вони викликали подив в багатьох наших партнерів. Нагадаю, що там не призначалися три роки принципово на посаду посла в, при НАТО, не погоджували дорожню карту, Зеленський демонстративно відмовлявся від участі в асамблеях НАТО, в натовських самітах. В той самий час їздив на побачення до Путіна, там літав на ці оманські зустрічі. Ну, в той самий час не призначались там два чи більше року посли в таких принципово важливих країнах, як Китай. Припустимо, у нас, мені здається, що після звільнення Пристайка цілий рік не було в Британії посла. Тобто лишаються оголеними такі важливі напрямки, в той самий час призначаються досить сумнівні персонажі, така як колишня наша секс-інструктор, яку призначили на посаду посли, послиці в Софії, і був такий ганебний факт, коли вони нехтували своїми обов'язками. Я вважаю, що на сьогодні головний обов'язок нашого будь-якого посольства – це інформаційний напрямок, це тримати в, в рівень висвітлення наших проблем російської агресії в пріоритетному, ну, для, для, для країни перебування, весь час, щоб не зникали з інформаційних майданчиків повідомлення про російські злочини на, на теренах України. Так от, посольство Чехії проводить на центральній вулиці Софії фотовиставку про російські злочини, а український посол навіть не з'являється на відкри-, на відкриття цієї виставки. Ну, такі, на жаль, не поодинокі такі випадки. Я свого часу попереджав ще в дев'ятнадцятому році після президентських, парламентських виборів, казав, що це неминуче призведе до, в першу чергу, моральної катастрофи, да, коли на посаду верховного дипломата призначають людину, яка називала свою країну там порноакторкою, яка приймає в будь-якій кількості з будь-якої, з будь-якої сторони. А тепер він сам став, став, на жаль, для багатьох західних наших партнерів таким ось посміховиськом через те, що, ну, звинувачують його в тому, що він, не виконуючи свої зобов'язання, вимагає все більше і більше підтримки. Ну і людину призначили на посаду верховного головнокомандувача, яка чотири рази ухилялася від армії. Тобто такий був закладений снаряд уповільненої дії під взагалі моральний клімат в нашій державі. Це неминуче, цей, ця криза моральна, вона, як я і передбачав, призвела до кризи і кадрової, відповідно, і економічної, військової, енергетичної, демографічної. Ну, тобто ми вже втратили десять мільйонів населення нашої держави і, на жаль, кінця цьому процесу не видно. Ці ж ганебні факти, які нещодавно озвучив представник цієї ж зеленої команди Максим Ткаченко. <laughs> Так сталося, що я з ним по життю пересікався декілька разів під час там організації тих чи інших там святкових заходів. Людина досить, ну, не, непрофесійна і, ну, так скажемо, м'яко кажучи, нечистоплотна. І, і тепер його Сама власна фракція там його начебто засудила за таку заяву про сто п'ятдесят тисяч українських громадян, які повернулися на окуповану територію. Але дійсно в нас, на жаль, ніяких документів, які спростовували чи підтвердили цю суму, жодна українська державна установа не надала. Тобто могла б, відповідно, там прикордонна служба публікувати про кількість українських громадян, які полишили Україну в тому, в тому напрямку, де перетнули кордон. І цей, насправді, факт не може не бентежити, що ми втрачаємо найцінніше, що є в державі, наш людський ресурс. Мало того, що кращі сини України гинуть на фронті, так і кваліфіковані кадри. Я нещодавно був на одному там заході в Вінниці і був, ну, неприємно вражений тим, що настрої в людей в багатьох, якщо там Зеленського, не дай Боже, пере, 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 оберуть на посаду президента, тобто в, в них надії на якусь квітучу Україну в майбутньому зникають, і люди намагаються, збираються, на жаль, полишити країну, як і багато інших їх колег, які вже сьогодні навіть там при діях там обмежених, про обмежень на виїзд, ті, хто мають можливість спокійно виїхати, на жаль, виїжджають. І це дійсно еліта української медицини. Я просто бачу по своїх знайомих лікарях, по своїх контактах, що люди, на яко, на, на які ми там завжди орієнтувалися при тих чи інших там проблемах, вони сьогодні йдуть навіть там на умови працевлаштування якогось там медбрата чи медсестри в якомусь будинку престарілих в Канаді чи в Каліфорнії, в, тому що, ну, забезпечують таким чином там спокійне життя своїх дітей та онуків, ну і, зрештою, навіть в фінансовому плані виграють. Тобто той професор, який отримав тут зарплатню, виявляється, що працюючи яким там медбратом в будинку престарілих, він заробляє вдвічі-втричі більше. Ну, це реалії сьогоднішнього життя, і я, на жаль, про це попереджав, і мене висміювали тоді, ось там цей Шарій знімав про мене ролики, якийсь божевільний Чекалкин, параноїк, бігає, Путін нападет. Але ж я, на жаль, не мав права мовчати, знаючи, ну, про ці підступні плани путінської Росії, про захоплення, ну, максимальної кількості території України, створення так званої Новоросії, ну і, зрештою, знищення української незалежності.
От мені цікаво, от в даному контексті, якщо ми маємо ось такий рівень дипломатії, Володимир Зеленський на, в своєму плані стійкості зазначив, що у нас буде кардинальна реформа з українськими послами, всі позиції будуть закриті. Це от такими дипломатами у нас позиції будуть закриті?
Ну, на жаль, ті, хто сьогодні лишаються там в резерві якомусь оперативному, стратегічному, з перших осіб української дипломатії минулого, вони не виявляють великого бажання співпрацювати з цією командою, тому що, ну, невизначеність її майбутнього, по-перше, а по-друге, ну, це може бути таким, не, такою плямою на їхній репутації, будуть представляти команду, яку сьогодні, ну, не безпідставно на Заході звинувачують в найкорупційнішій взагалі управлінській команді за всю за всю, за весь період існування незалежної держави. Тобто там Саша стоматолог міг би піти навчатися, да, до сьогоднішніх цих п'яти-шести менеджерів єрмаківських, про яких, ну, сьогодні ж західна преса пише про дрібниці, там, ну, умовно дрібниці, да, що там на відбудову проекту відбудови в Гостомелі там вимагали десять відсотків откату, да, чи компанії, які надавали нам енергетичну техніку для забезпечення стабільної безперебійної роботи енергетичної системи, в них вимагали теж там відкати відповідні. Ну, тобто, я ж кажу,
Це ви натякаєте на Кирила Тимошенка, так? На цю статтю, яка з'явилася в західному виданні, яке вказує на те, що колишній радник Офісу президента Кирило Тимошенко, який займався, до речі, ось такими питаннями, і великого будівництва також, він брав відкати в десять відсотків від іноземних компаній. Слухайте, ну це, це взагалі.
ну, на жаль, Україна підтверджує такий сьогодні не дуже приємний свій імідж, статус. Ще десь п'ять років тому була така компанія, є в Сполучених Штатах, антидефамаційна ліга, яка захищає інтереси тієї чи іншої нації, тієї чи іншої країни, образ якої спотворюють в голлівудських стрічках. Ну, вони спочатку захищали якраз Ізраїль, єврейські громади від такого, ну, спотвореного їхнього образу, іноді там в американських стрічках знущання над антисемітські якісь там прояви. Але п'ять-шість років тому вони прослідкували, як в американських стрічках відображені українські діячі, українські бізнесмени, і завжди це було, ну, ганебно по відношенню до, до України, і намагалися захистити наші інтереси, тому що вони відслідковували, як паралельно з цим там в російській, ну, припустимо, кіноіндустрії так само е, спотворюється образ України, українського чиновництва. Ну, на жаль, не безпідставно, але була така спеціальна компанія. <clears throat> Мені навіть мої <clears throat> колишні однокашники, випускники там факультету спецпропаганди відсилали посилання на серіали російські, там якісь кадети, де в якому, якщо негативний персонаж, так він обов'язково з українським прізвищем, чи фільм, серіал був «Гостиниця Росія». Мені цікаво було <laughs> повернутися в мою перекладацьку юність, тому що ми там, супроводжуючи чи, чи інші іноземні делегації, часто відвідували цей готель. Я пам'ятаю цю атмосферу, ці нічні метелики, так звані фарцовщики. Так от, зняли серіал цілий, там, ну, присвячений такому відомому епізоду пожежі в цьому готелі, і Там настільки яскраво це протиставлення, тобто головні герої там, ну, і не і позитивні, і негативні, це ФСБшники, ну, тодішні КДБшники, але вони, вони всі такі підтягнуті, ну, Штірліци просто, да, фотографії, можна їх там на якусь дошку пошани вивішувати, такі образи, такі железні фелікси. І разом з тим на ці ж саме, до цього самого готелю прибувають е, на партхозяйственні вот эти активи, ці там конференції, прибувають чиновники з України. І всі вони з таким під, напів, напів, на підпитку обов'язково, з пляшкою горілки, з шматком сала, доляри тут вже сторчать в них там якісь санкції, ну, знову ж таки, їх звинувачують в якихось там операціях незаконних. Ну, тобто, і це проходить, ну, червоною стрічкою через ці серіали, а наш, нагадаю, президент отримував по десять мільйонів доларів на рік тільки від, ну, легально від каналу «Росія один» на цей ганебний серіал «Свати», в якому якраз і висвітлювалося це так зване культурне протистояння між таким бидлуватим українцем Будько, його родиною такою тупуватою, який воруватий завгар, і з іншого боку светоч російської культури, професор академік Ковальов. Тобто я, в мене був випуск нещодавно на, на якраз на моєму YouTube каналі, де я показував сцени з цього серіалу, де, зрештою, головна там ідея на якомусь там етапі, це що ці дві родини все ж таки об'єднуються під єдиним дахом, вони будують там якийсь санаторій чи будинок відпочинку в Криму з назвою такою промовистою С С С Р. Тобто лікують оці <clears throat> фантомні болі Путіна, який казав, що це найбільша трагедія двадцятого століття, розпад Радянського Союзу, і вони, зрештою, в межах однієї, однієї родини об'єднуються і в Криму, там, між іншим, вже тоді діє Ялтинська городська дума, машини з російськими номерами там їздять, російські прапори, розраховуються всі в рублях в Криму тоді, да, і, ну, хоча знімалося це до, до окупації ще, і е, потім створюють от нарешті цей дом отдыха С С С Р, і це є головною метою от об'єднання цих двох родин – відновити великий, могучий та оплот мира и стабильности во всьому мире Советский Союз.
Мені цікаво, от, знову ж таки, в цьому контексті, як тепер оця нова команда, ну, скажімо, ті, тих, які, хто прийде в дипломатичне відомство, буде співпрацювати з новою американською адміністрацією. І чого варто очікувати?
Ну, цікаво, що завтра в Сполучених Штатах традиційно відзначають так званий Thanksgiving Day, mm-hmm. тобто День подяки. Нагадаю, це традиція, яка вже налічує багато століть навіть, тому що свого часу саме <clears throat> Перші переселенці, вони, які прибули, протестанти, да, які прибули до берегів, атлантичних берегів Сполучених Штатів, вони на другий рік страждали від голоду, їх врятували оці дикі індички, да, яких вони вживали, і завдяки цьому і вижила ця колонія, яка прибула на Mayflower на цьому кораблі. І ось такі, така традиція пішла, якщо я не помиляюсь, з президента Трумана, щороку на знак подяки цим індичкам, хоча їх і готують традиційні страви з індички на цей день, але є одна, один птах, якому дарує помилування президент. Офіційно навіть там на всяк випадок йому дають ще запасного, двох індичок завозять в п'ятизірковий готель в Вашингтоні. Показували вчора, я бачив на американських телеканалах, як їх в ці віп-номери заселяють цих двох індичок. <laughs> Великий king, king size bed, велика, велике ліжко, на якому вони розташувалися, да, і завтра їх президент Байден має помилувати. Так от, саме напередодні цього дня подяки було важливо Байдену досягти, ну, якогось прогресу на якихось напрямках міжнародної політики. І, як стало відомо сьогодні зранку, що підписаний був, ну, досягнутий, не знаю, наскільки формалізована була ця угода про припинення вогню в, між Ізраїлем та Хезболою. Нагадаю, що головна мета цього перемир'я – це все ж таки повернути сто тисяч ізраїльських біженців, які внутрішніх переміщених осіб, які через обстріл е, північної Галілеї, тобто північних районів м, Галілеї, так званий Ецба Галіль, тобто це івритом палець галілейський, тобто та територія, яка в, між Голанськими висотами і Ліваном перебуває, де велика кількість сільськогосподарських дуже успішних поселень, але вони через обстріли Хезболи були змушені полишити рік тому ще свої поселення, і щодня їх обстрілювали впродовж цих там тринадцяти вже місяців загони Хезболи, і ось начебто будуть вони притримуватись перемир'я, припинення вогню. Хоча, знову ж таки, сьогодні ізраїльські коментатори, я читав, вони не, не мають чітких гарантій, що якийсь там загон буде порушувати це перемир'я, тому що сьогодні ці установки, вони досить мобільні, їх легко приховати, і немає гарантії, що вони не будуть продовжувати обстрілювати, а сто тисяч ізраїльтян поки що не збираються повернутися на, до своїх, до своїх поселень. Вони живуть сьогодні на інших, в інших регіонах Ізраїлю, хоча і інші регіони теж піддаються регулярним обстрілам. Там оці рекордні, рекордна кількість була зафіксована, мені здається, позавчора. Там <clears throat> десятки разів лунали сигнали повітряної тривоги по всьому Ізраїлю. Так от, посередниками на цих перемовинах виступила Франція та Сполучені Штати, і має повернутися той режим, який існував роками впродовж там, ну, майже двадцяти останніх років. З дві тисячі шостому році була так звана друга чи третя там Ліванська війна, коли витиснили ізраїльські загони за річку Літані, загони Хезбола, Хезболи, і ось забезпечували загони Організації Об'єднаних Націй і армія самого Лівану. Нагадаю, що армія Лівану, вона поступається по своїй кількості, ну, донедавна, я не знаю, як зараз, які там цифри поступалися по кількості армії Хезболи, тому що тих там, вони стверджували, що в них взагалі там до ста п'ятдесяти тисяч озброєних бійців, а армія оборони Лівану всього п'ятдесят тисяч. І внутрішні там протиріччя, про які я розповідав там в своїх багатьох випусках своєї програми «Саундчек» в Лівані, конфесійні, етнічні ці протиріччя, вони не дають, на жаль, підстави сподіватися на надійність і стабільність дій цієї із ліванської армії. Але час покаже, наскільки не вдалося американцям дійсно виступити тут в ролі посередників, але в той самий час в секторі Газа поки протистояння не закінчується, і нещодавно там звільнення міністра оборони Ізраїлю і заміна його на набагато менш кваліфікованого, так скажемо, іншого ізраїльського політика, вона не дає серйозних підстав сподіватися на припинення саме протистояння в Газі. Ну і от там так чи інакше по цьому напрямку якесь досягнення у байденській адміністрації вже є напередодні якраз Дня подяки. Це зараз там цитують оцей відомий вислів, <laughs> що чому так важливо зустрічати кожен прожитий день словами подяки, да, тому що не той вдячний, який щасливий, а той щасливий, який вдячний. Треба, згідно там принципів такого positive thinking, да, позитивного мислення, попри всі негаразди, щодня знаходити привід подякувати Всевишнім вищим силам за те, що він дарував нам ще один новий день життя. І ось сьогодні такий позитивний якийсь імпульс на одному з тих зовнішньополітичних напрямків американська адміністрація дає Сполученим Штатам. А як нам вдасться вибудувати нормальні стосунки з новою адміністрацією, знову ж таки, це тайна велика є. Тому, тому нещодавно один з <laughs> депутатів цієї зеленої партії, він начебто офіційно звернувся до Нобелівського комітету.
Це взагалі, слухайте, я, я, я зараз розповім нашим глядачам. Олександр Мережко, народний депутат від партії «Слуга народу». <clears throat> Він висуває новообраного президента С Ш А Дональда Трампа на Нобелівську премію міра, е, премію миру. Мені цікаво, Трамп про це знає взагалі? Хто такий депутат Мережко взагалі? Е, і навіщо він це робить? Е, що він хоче цим? А якщо Трамп не допоможе Україні, а навпаки зараз приїде і зробить такий моніторинг цій нині діючій владі, що їм е, е, не захочеться взагалі тут перебувати в цій країні?
Ну, насправді, ми багато вже разів аналізували психічний, психологічний портрет Дональда Трампа, його такий нарцисизм і хвалько, і він дійсно дуже позитивно реагує на ті чи інші позитивні коментарі в свій, на свою адресу. І навіть от коли зараз критикували, коментували його перше призначення, ну там попередні призначення, тому що багато з них має бути затверджено Сенатом. Так от, практично всі ці там діячі шоу-бізнесу, яких він призначив, вони були всі абсолютно трампістами, і всі йому розсипалися в дифірамбах, розсипалися в компліментах впродовж їхньої, їхньої співпраці, про, про, запрошували його на, його на свої шоу. Тобто, і таким чином він мав, мав їм подякувати за їхню таку лояльність. Ну, можливо, ось члени Зеленої партії вважають, що цей крок теж не лишиться непоміченим і віддасть належне такому реверансу.